Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі-ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душою покликала очі. – Ти все одно не візьмеш мене, – сказала вона неохоче. – А може, візьму? – Ти собі затям, – сказала вона суворо. – За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як ім'я твоє, чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон. І диво велике сталось. Минула ніч і скінчився сон, а Доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.